За роки свого існування Оріхівська гімназія № 1 «Сузір'я», сягаючи коренями майже 200-річної давнини, пройшовши нелегкі шляхи становлення і розвитку, вистояла, зміцніла і має всі підстави вважатися справжнім вогнищем освіти на Оріхівщині. На сучасному етапі є його спрямованість в майбутнє, коли за поза всякими сумнівами стрімкий розвиток вітчизняного науково-технічного прогресу все більше залежатиме від ступеня освіченості громадян незалежної України. Таких громадян і намагається готувати дружний педколектив гімназії з його директором, заслуженим учителем України, високоосвіченим педагогом, справжнім ентузіастом своєї справи Володимиром Івановичем Галичем.
Кожній людині наймилішим є її родинне вогнище та його охоронці, любі серцю батько і мати. Але другою по значимості, безмежно близькою і дорогою стає її рідна школа та її вчителі. Саме вчителі посіяли у твоєму серці зерна любові, добра, навчили оглядати світ з усіма його прикрощами, радощами і негараздами. Без освіти та науки не існувало і прогресу. Випереджаючи свій час, наука постійно була рушійною силою суспільства.
Сучасна Україна вимагає якісно нових спеціалістів з високим рівнем знань, креативним мисленням, здатністю швидко обробляти інформацію, вчитися і ефективно спілкуватися. Оскільки підготовка висококваліфікованих кадрів починається зі школи, то й зміни треба починати саме тут. Використання сучасних технологій, зокрема планшетних ПК, дає можливість мати під рукою користувачу величезний і найрізноманітніший об'єм інформації у будь-яких напрямках. Це не лише підручники, а й додатковий матеріал з різних предметів, яких надзвичайно легко і швидко користуватися.
Вважаю, що наша школа потребує модернізації, так як хай-тек технології поліпшать умови навчання учнів. Також не буде проблем із бібліотекою у разі втрати книги. Людина може заощадити кошти на друки книжок, а школа та батьки можуть заощадити кошти на їх закупівлі. Тепер не треба буде вирубувати дерева для виготовлення папіру, який потрібен для цих книжок. Уроки із планшетами стануть набагато цікавіше, так як тепер можна буде завантажити спеціальні програми, які зроблять наш урок більш різноманітним. Я вважаю, що майбутнє за новими технологіями.